Ось таке трав'яне борошно є кожного селянина, хто має сіно, має запаси. А на весну буде ще більше ось таких подріблених кусочків, шматочків. Це тут більше листя від луцерни. Від луцерії листячко. Ну ось так. Отак вони поїдають. Ну, ми їх сюди не пускаємо, бо вони тут все перепорпають, передрапають, піря лишають на сіні. Солома, сіно. Ось дивіться, листячка повно. Листя таке. Його можна пересіяти і так і буду давати поступово. А на весну буде більше, тому що є миші. Передрібнюють внизу. І такий хороший корм виходить. Не потрібно навіть молоти і рубати. Так що якось так. Лайк, підписка, коментар. О! Правда. До зустрічі!